Росія запустила залізницю в обхід України, ЗМІ. Росія почала робочу експлуатацію залізниці, яка побудована в Ростовській та Воронезькій областях в обхід території України, повідомило агентству «Інтерфакс» інформоване джерело. Робочий рух на ділянці Журавка-Міллерово відкритий. Таким чином, можна сказати, що почалася експлуатація цієї двоколійної електрифікованої залізниці, яка будувалася в обхід сусідньої України, сказало джерело. Співрозмовник агентства висловив переконання, що інтенсифікація руху на гілці буде наростати. Нагадаємо, що представник Міністерства оборони РФ анонсував запуск залізниці в обхід України на 15 серпня 2017 року. Росія почала будівництво залізниці Журавка-Міллерово в обхід території України в 2016 році. Планувалося побудувати на території Воронезької та Ростовської областей 7 залізничних станцій, 5 підстанцій, а також здійснити повну електрифікацію гілки. За матеріалами сайту NewsGra.com.